Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Знову з фундучком. Е, можна сказати, що в основному заїхав сюди, бо пригадав, що є в мене сигналка на сорті Катерина. Як ви бачите, червонолистий сорт, червоні почки, червоні сережки. Такий малець, здихлячок. Є в мене ще декілька штук таких, таких же здихлячків, навіть, мабуть, і слабших. І гляньте, що вона робить, як вона закладає сережками. Скажена вона до плодоношення. Ось кластер відпав. Добре, що я завчасно приїхав, бо мишки його прибрали би без мене. От. Е, як ви бачите, плюска катеринівська, будемо так говорити, оригінальна і неповторна. Ще трошки червонястість є на плюсці, але вже якби лист зелений і плюска, відповідно, теж вона трошки втрачає в кольорі. Була червона. Ось горішок, зрозуміло, що він не набрав того об'єму, тої величини. От, тим більше, що дивіться, який кластер. три. Так, три. шість горішків. От один недорозвинений. І один чи два, один, да. Е, недозрів чи припорчений. От, можливо, моніліоз, можливо, довгоносик його вразив. Ось, він вже горіх вилущується. Ну, вже можна сказати, вона дозріла, мабуть, з неділю назад. Ось такий горішок. Як для сигналки, то дуже навіть непогано. Тут йому, в принципі, було добре, бо, бачите, все замульчовано. Тут ближче до соломи, і тут гноянка була, якщо ви пам'ятаєте, компостна куча. То тут якби вони не бідують. Вон ковш, яке листя, як в лопухів, і пре, як дурний тут він. От. Хоча його можна було би садити на біднішій землі, він теж дуже гарно росте. Ось яка загрузка вже сережками. Ось. Ось така Катерина. Плюску тут кину. Хай собі лежить. Ось горішок. Ось вам Катерина. Так, я показував горішки, був у Фейсбуці фото робив. Да, е, то там горіх, мабуть, у раза два більший за ось цей. Він такий, якби зверху він так трошки видавлений такий, а до основи він звужується чуть-чуть. От. Ось такий горішок Катерини. Ну, я не знаю, сенсу його сушити, там якийсь вихід ядра робити взагалі немає, бо рослина ослаблена, тому я не думаю, що... Зараз попробую.
Ну, так як я, як я і припускав, ось ядро недовиповнене. Ну, тут все зрозуміло, тут немає що говорити. М. Але ядро сформоване гарно. М. Смачне ядро, нічого такого, щоб аж там виділяло і, і противного нічого не відчувається. Хороший смак. Ось така Катерина. Коротеньке відео показати, щоб і ви побачили і для себе запечатлити. Це в нас тридцяте вересня двадцять другого року. Думаю, десь двадцять третього вересня вже вона була готова до збору. Цей рік дуже відтягнута весна була і взагалі холод, холодно так. Тому я думаю, що <clears throat> цей сорт, ну, в нормальних умовах буде дозрівати десь середина вересня, початок вересня. Ось така картина. Ось така панорамка. Всім успіхів, друзі! На черзі нове відео. Почуємось.